Доброго дня, друзі! Якщо ви власник невеликого господарства, це відео для вас. Сьогодні я розповім вам, як правильно приготувати готовий корм для свиней на основі Б М В Д Big PIG від AGROPROGRES. Для цього нам потрібно зернова група, пшениця, кукурудза та ячмінь. Купуємо Б М В Д Big PIG. Зберігаємо етикетку. На зворотній стороні інструкція від виробника для приготування комбікорма. Зважуємо необхідну кількість Б М В Д згідно рекомендацій виробника. В результаті отримуємо готовий повнораціонний корм для свиней.